Привіт. Е, новий відос. Десь четвертий за цей день. Може, третій, я не знаю. Ні, четвертий. Е, коротше. Е, я планую сьогодні випустити п'ять відео. Якщо не сьогодні, то завтра. Тому що їх всі треба ще загрузити, знаєш. Е, тож да, завтра сто відсотків всі відоси вийдуть. Е, і да. Я зараз на приватному сервері, е, але не я власник, тож от, якщо секунду. Не працює. Тому що я не власник. <clears throat> Це приватний сервер мого друга. І в цьому відосі я буду розглядати F сто сімнадцять. Це буде коротенький відос, в принципі. Значить, тут що прикольно в ньому, що, ну, перше, він темний одразу. Це дуже класно, тому що вночі, е, от у мене на F тридцять п'ять чорний скін. Щоби вночі мене просто ніхто ніколи не бачив. А якщо ти, ну, на F тридцять п'ять там є така проблемка, а тут її нема. Що от дивись, ти вночі взлітаєш на висоту, ну, не отак от, щоб в тебе став warning, ну, плюс-мінус. Е, ну, плюс-мінус отак. І все. І ти ставиш движок на сорок дев'ять відсотків, тому що якщо на, на F тридцять п'ять на п'ятдесят чи більше, то там з двигуна такий супер е, вогонь йде. І все, і тебе реально ніхто не побачить. Серйозно тобі кажу. А тут даже на сто відсотків, якщо ставиш движки, то е, тут нема такого е, ну, вогня. По-друге, він виглядає класно. Маневреність потужна. Ти можеш, ну, от у, у мене, на мене полював там якийсь F шістнадцять. Е, я був в, в, в F сто сімнадцять, я просто отак от. Ну, я просто літав, я даже не ухилявся, я просто літав, і він не міг по мені стріляти. Я отак от плюс-мінус. Літав десь, плюс-мінус так. І він по мені реально не попав. От реально, що це, як? Ну, він по мені просто націлитися не міг локон ракети. Вот. І мій, і мій друг ще, ну, я йому сказав, що стріляй в мене, стріляй! Тому що я йому хотів показати оцей от стелс мод. Е, і да, і він навіть не міг націлитись на мене, тому що він такий маневр. А прикинь, якщо ти будеш отак от робити, Отак от якось. Або даже от, от мої навики пілотування доволі високі. От, от, якщо ти будеш от так робити, я даже перезе... перевернутим побачив, що я щас там падаю. Так робити, звісно, не треба. Але добре, що я побачив, що я падаю. Е, е, метро ж там. Ладно, мені лінь. М, так от. Це перша класна штука. Ну, вже дві даже. Вот. Друга. Ну, він реально самий маневрений, я думаю. Ну, він десь як F двадцять два трошки, може даже трошки краще. Я думаю, він трошки краще, ніж F двадцять два. У нього маневреність. Вот. По-друге, а точніше вже по-третє. Ну, я буду завжди казати по-друге, тому що я не знаю. Е, в нього є стелс мод. Це другий е, е, літак в історії War Tycoon, у якого є стелс мод. Перший там був B два, але мені реально дуже подобається B два. Але, ну, він з фріспіна, а у мене вдача доволі погана. Я вже дуже багато намагаюсь що-то хороше з фріспіна отримати. Ну, типа А В П або B два. Ну, бо інше це там Термінатор і Су двадцять п'ять. Це погано. Е, тож да. І оцей стелс мод, він не як оті от, як їх там, противоракетні пастки. Тому що противоракетні пастки е, в тебе пуляють одну ракету, ти від неї відбиваєшся, і, по, і потім в тебе всі інші пуляють, і в тебе от ті всі інші просто в тебе врізаються. Тому що в тебе не може відрегенитись ота от штука. Да, і оце погано. А отут, от, стелс мод, він не на одну мікросекунду, на одну ракету. Ну, якщо там в тебе зразу всі пуляють, то там не на одну. А в тебе тут реально час є стелс мода. Ну, що не дуже реалістично, тому що в реальності у всіх стелс-бомберів, і не тільки бомберів, е, стелс назавжди, якщо його не знищити. М-да. І оцей стелс, він може навіть від сірамів відбиватися. Тобто, от ти летиш над якоюсь базою, в тебе там сірам стріляє, ти просто включаєш е, той стелс і все.
Ну, і тобто, е, ну, оця от стелс, це реально дуже класно. Від таких людей, як я. Я просто пуляю одну ракету, потім ті типи відбиваються е, противоракетними ловушками, і я просто всі інші мої ракети пуляю. І, от, і їх вони не можуть збити. Тому що, да. Тому що в них ще не відрегенилось. А тут таке не підійде. Ну хіба що ти пуляєш одну ракету, потім чекаєш, поки в нього стелс пропаде, і пуляєш всі інші. Да, ну це займе багато часу і знаєш, да. Е, проблема. У нього нема ракет. Хороша новина. У нього є бомби. Значить, ці бомби працюють так, вони е, наводяться. Але було би краще, якби як ракета, тому що, ну, я думаю, що це якийсь баг. Ну що, дивись, е, ти там. От, бачиш, оце от біле, е, як сказати, біле коло, да. Біле коло, е, ну, ні, краще, е, по-перше, е, в реальності я не думаю, що в нього хіба е, тільки дві бомби. Хоча б чотири, я думаю, в нього в реальності. Ну, може і дві, я не спец, но я думаю, що мінімум чотири або шість бомб. От Б два. У нього там сколько? двадцять чотири бомби. Знаю, вони не е, guided, ну, що вони не напрямовані на що там, але все одно. Е, ну, знаю, він там супер рідкісний, з спіна, бла-бла-бла. Все одно. Тільки дві бомби. І все. Але вони дуже потужні. Вони реально дуже потужні. Ну, вони, вони дорівнюють як чотири е, бомби від, е, того, від Б два. І, о, до речі, зараз я покажу. От дивись. Ти набираєш висоту. От десь от стока. Тихо. Це забагато. І все. І тебе реально тут ніхто не бачить. Так от, ці бомби працюють так. У тебе, е, швиденько розкажу, тому що я вже довге відео і просто розказую. Вам це вже надоїло, я думаю. Е, що <clears throat> е, біле коло, е, коли в ньому машина, ну, не тока машина, типу танк, бла-бла-бла, всяке таке, е, то воно стає зеленим, але це не завжди. Я пробував, е, воно там локониться якось дивно. Не, не повністю працює, баги там, да. Надіюсь, що через, ну, скоро там пофіксять, да, бла-бла-бла. Е, і коли воно зелене, ти просто пуляєш бомби, вони е, біжуть за е, тою тачкою. Або танком. Ну, ти поняв. І да. Отак, але ці бомби, одна бомба робить тисячу демеджа. Це можна Ну, да, доволі багато. Але, ну, я, я думав, що якщо ти нищиш щити, то це буде супер класно. Но ні, тобі треба дуже довго нищити щит цими бомбами. От дивись, вони роблять, звісно, багато, но ти уявляєш, скільки їх треба? Ну, в мене, понятно, десять тисяч щит. Ну, роблять вони непогано, да, не спорю, але їх мало і вони регеняться доволі, ну, швидко. Але о- якщо ти щит ламаєш, то це довго. І да, поки що ці баги всякі. Е, ну, тож да, якось так. Але воно доволі класно. Ну, якось так, я думаю. Ну, виглядає класно. Я не спорю. І я би зробив B два, насправді, швиденько скажу, що B два я би зробив так, щоб е, у нього, ну, якась операція, але супер легка, якась, типа, е, я не знаю. Або навіть без операції, просто тобі, просто тобі треба мільярд грошей. Щоб він супер дорого коштував. Але ніякої операції. Оце би було реально класно. Ну ладно. Е, ну, такий от F сто сімнадцять. Е, найкращий е, спосіб, як його отримати, е, це з другим аккаунтом і з F тридцять п'ять. Але, там є одне але, що е, тобі не можна ресетитися. Тобі треба його реально вбити. Типа. Е, тобто, ну, да, якщо ти, якщо в нього стартер щит, то це і ти ресетнешся після цього, це не рахується. Ну, якщо в тебе немає е, F тридцять п'ять, то, ну, може, в тебе є друг, у якого є F тридцять п'ять, ну, я думаю, що це в тебе є. А якщо і цього нема, то рекомендую B двадцять дев'ять, в принципі. Він доволі непоганий, я, звісно, не пробував з ним робити, але F тридцять п'ять мільярд разів краще, серйозно. І легше попасти. Да, но якось так. До речі, сколько... Да, вот. Е, тож, да, якось так. А якщо в тебе немає B двадцять дев'ять, то, ну, я, я не знаю, зроби. Зроби операцію. Ну да, якось так. І, е, да. Е, підписуйтесь, ставте лайки і всім пока. А, і ще, е, чи рекомендую я його вам отримати? Якщо у вас немає інших літаків, то ні. Вам треба якийсь fighter jet, ну типа F двадцять два, е, F вісімнадцять якийсь. Такий. А якщо у вас все є, але нема бомбера, ідеально для вас. Ну, да. І е, підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока-пока.